Фінляндія багато в чому незвична для нас країна. Тут взагалі не відчувається міська суєта, навіть у столиці Гельсінкі. Звісно, вражає чистота та порядок. А ще зручність для всіх, від народження до глибокої старості. Люди емоційно стримані, але надійні. Тут почуваєшся у цілковитій безпеці, а для дітей з України таке відчуття було справжніми ліками.
Мені дуже подобається ця країна в тому плані, що тут все спокійно, тут немає якоїсь метушні, тут просто дуже комфортно. Я думаю, що тут для проживання дуже комфортно. По-перше, тут хороші зарплати, як всі кажуть, всі, хто проживає в Гельсінках, і взагалі всі, хто проживають в Фінляндії, тут кажуть, що дуже, просто дуже комфортно.
Це розуміння, що ця країна для тебе. І значить, і ти мусиш бути для неї. Да? Тобто оця взаємна відповідальність країни і громадян.
Головними принципами управління в Фінляндії є співчуття та глибока повага до прав людини. Це одна з найкращих країн світу для матерів із відмінною системою освіти. Ми дізнавалися про це із спілкування з людьми, а багато що бачили на власні очі. Наприклад, бібліотеки тут у великій пошані. У центральній побуваємо в наступній програмі, ця ж в мистецькому центрі, де відбувся другий концерт туру «Різдво з Україною». Для неї, як і для головної бібліотеки Гельсінкі, а також книгозбірень Еспо та Турку, українські діти привезли книжки від вітчизняних видавництв. А щодо вже згаданої зручності у всьому, то дивували приміром кухні, які є на рівні з гримерками, санвузлами та душовими у кожній будівлі з концертними залами, технічне оснащення яких викликає захват.
Для нас було приємною несподіванкою побачити таку підтримку, підготовка сцени, освітлення та навіть підняття настрою. Комфортна зала для глядачів та для нас, сцена, на якій зручно працювати. Та навіть нас пригостили солодощами та фруктами, які піднімають нам настрій перед виступом.
Загалом атмосфера перед виступом була чудовою. Волонтери України Тало, що в перекладі з фінської означає «український дім», зорганізували ярмарок, а глядачами концерту були як українці, що зараз живуть у Фінляндії, так і фіни. І попри складність фінської мови, жодного бар'єру не відчувалося. Посмішку, танець, музику розуміють всі, хто має серце.
Підтримка глядачів та працівників була невід'ємною частиною нашого виступу. Та саме ці маленькі моменти надихають нас дарувати усмішки.
На кожному концерті нам було приємно, були присутні 150, 200, 250 українців, які прийшли на цю програму. Тому, звичайно, це потрібна річ. Звичайно, наше мистецтво потрібно нести по світу, і наша коляда просто захоплює всіх.
В залі було дуже багато українців, і вони дуже нас підтримували. Вони навіть плескали, коли ми співали в ритм.
Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ звістила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ звістила. На весь світ звістила, дала людям знати, щоби люди, люди приходили, Ісуса вітати. Щоби люди, люди приходили, Ісуса вітати.
Потрібно годувати наших людей, українців, нашим фольклором, нашим мистецтвом. Їм цього не вистачає. Вони хочуть зібратись за одним столом, вони хочуть просто елементарно випити чаю або кави, поспілкуватись українською. Навіть якщо вони жили до цього в тих регіонах, де вони в родині спілкувались російською, ми зараз от в Фінляндії побачили, що ми всі спілкувалися українською, і вони намагаються це робити теж.
Такою маленькою Україною Фінляндії стала організація, яка запросила сюди юних артистів – Україна Тало. Вона з лютого 2022 року опікується вимушеними переселенцями, гуртує їх.
Ці люди були вони як діти. Вони всі плакали, вони всі страждали, вони всі хотіли говорити, вони всі хотіли розповідати. І оцей український дім з перших днів він був саме для цього, щоб людина могла прийти, почути українську мову, почути українську музику, українських людей поруч. Дитина могла піти поігратися в дитячу кімнату. Вони пили чай, каву, смаколики різні і спілкувалися. Діти хоч трохи відходили від своїх батьків і залишали маму відпочити.
Потреба не лише в хлібі насущному, але й в мистецтві є дуже важливою. І саме мова музики, мова творчості зрозуміла всім.
Мені здається, що той генетичний код, ну, не наших страждань, не хочеться казати, що це генетичний код наших страждань, генетичний код нашого супротиву, який в цих піснях відображається, це і так само супротив фінів, вибачте, своїм агресорам, сусідам. І напевно, що от на цьому коді відбувається і це порозуміння в мелосі, в інтонаціях.
На Різдво рано весела днина, Різдву всі тішить мала дитина, Різдву всі тішить, пісню співає, на коліднички ще й поглядає.
Найбільш потужним механізмом в прийнятті рішень, в побудові дипломатичних відношень є мистецтво. Якраз наші агресори-сусіди це прекрасно розуміють. Саме чому вони і продовжують готувати, і до цього готували своїми, вибачте, озерами і лебедями, потім пушки і ракети. А ми цього поки не до кінця ніяк не можемо збагнути.